Російська агресія не оминула Степівську громаду Миколаївської області. Надвечір 18 жовтня ворог завдав ракетного удару по одному з населених пунктів, вразивши в його центрі місцеву кав'ярню.
Прийшов перший вибух, вилетіло стекло, що якби не штора, все б стекло полетіло на мене. Ну, потім зразу другий вибух. І через секунди опять третій і четвертий. Чотири вибуха це точно було, я чула. І я почала кричати, діти лежали тут в кімнаті. У невістки, вона коли повзла на колінах до дитини з кімнату в кімнату, то на колінах і сина там на пальцях порізи на цьому. Ну, в мене ні, в мене так все нормально.
Мені кажеться, без наводки тут не обійшлося. Благодаря, що накрилося одіяло. Все стекло було на мені і карниз зверху. Якби не одіяло, то чи жива була б.
Це був кав'ярня, мирний заклад. Люди відпочивали, п'ють собі каву, чай. На жаль, двоє двохсотих у нас, один трьохсотий, да, загинули дві жіночки. Влучання в цивільний об'єкт – це є не чим іншим, як акт тероризму. Зовсім не військовий об'єкт, нічого. Ну, така їхня політика, що ми зробимо.